Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу, до вашої уваги огляд повторних чвертьфінальних матчів Ліги Чемпіонів. Перед цією стадією вісім команд продовжували шлях до Лондона. На даний момент залишилося тільки чотири претенденти на омріяний титул. Давайте ж поглянемо, хто та як продерся до півфіналів. Розпочинаємо з матчів вівторка. Боруссія Дортмунд проти Атлетико Мадрид, Барселона проти П С Ж. Стартуємо з гри в Каталонії, Барса П С Ж, з протистояння, яке просто не може без неймовірної інтриги та камбеку. Пригадуємо, що тиждень тому каталонці виграли в Парижі три два. Кілька підтекстів та нюансів. По-перше, з того часу Париж не грав матчів взагалі. В чемпіонаті пропускав на вихідних тур, тож планомірно готувався до повторної гри. Барса, хоч і не основним складом, але все ж таки гру в чемпіонаті провела та виграла у Кадіса один нуль. По-друге, це, звичайно ж, Луїс Енріке та Барселона, їхні стосунки більш епічніше, якби ця гра відбувалася на Камп Ноу, але і так було епічно. Але при цьому всьому Луїс Енріке в передматчевому інтерв'ю не посоромився прямим текстом сказати, що вони, тобто парижани, виграють цей матч. Не спробують виграти, а саме виграють. По-третє, це, звичайно ж, Кіліан Мбаппе та Ліга Чемпіонів за П С Ж. Можливо, остання спроба, насправді, для Парижа виграти Лігу Чемпіонів. Давним-давно нема в команді Неймара, Месі, і незрозуміло, хто буде тягнути клуб, якщо, скажімо, з нього піде Кіліан. Ну і по-четверте, пригадуємо, що останній раз, коли команди грали на полі Барси, чотири один виграв Париж. Да, гра відбувалася на Камп Ноу із-за порожніх трибун, але тим не менше пригадуємо. Тому само собою зрозуміло, що саме гості розпочали гру активніше, але на дванадцятій хвилині рахунок відкриває Барселона, фактично ж в першій своїй більш-менш путній атаці. Рафінья замикає прострільну передачу Ямала. А на двадцятій хвилині міг забивати ще й Левандовський. І здавалося, що Барса на куражі створює моменти, забиває, не пропускає і на трибунах неймовірна атмосфера. Але на двадцять дев'ятій хвилині цей кураж трішки спав, тому що дурацьку червону картку отримує Араухо. Чому дурацьку? Тому що Барселона розпочинала свою атаку, обрізалася в центрі поля, швидка контра від П С Ж і Араухо фолить на Барколя. За кілька міліметрів фактично біля свого штрафного майданчика. Можливо б краще, якби це було в штрафній, тоді було лише пенальті і, можливо б, червоної не було, а так фол останньої надії і дві третини гри Барса змушена була грати в меншості. І, звичайно ж, для такої швидкісної команди, як П С Ж, зайвий вільний шматочок поля був потрібний як повітря, для того, щоб краще будувати свої атаки. Атака за атакою, але Барселона вистояла до сорокової, щоправда, хвилини, на якій, власне, м'яч в ворота своєї колишньої команди забиває Дембеле, замкнувши класний простріл з флангу. Він же ж на третій компенсованій до першого тайму міг навіть виводити свій нинішній клуб вперед, але пробачив Барселону. один один після першого тайму.
А на початку другого Барселона трішки засинає біля свого штрафного майданчика під час розіграшу кутового у виконанні П С Ж. Всі таке враження очікували навісної подачі, але пішла прострільна передача низом на лінію штрафної, і Вітіння, якого залишили неприкритим, дальнім ударом робить рахунок два один для гостей. Щоправда, відразу ж Барселона, розвівши м'яч з центра поля, зобов'язана була зрівнювати рахунок, але Гюндоган б'є неточно з меж штрафної. І за таке дуже швиденько Барселона ще раз була покарана. На шістдесятій хвилині Канселу привозить пенальті в свої ворота і його реалізує Мбаппе, можна сказати, ударом в дев'ятку. три один, і на ту секунду уже парижани виходили у півфінал. Барселона, незважаючи на те, що грала в меншості, звичайно ж, намагалася забити потрібний гол, але це означало, що у парижан були шанси на контргру. А що таке контргра команди, за яку бігає Кіліан Мбаппе? Це майже завжди небезпека і дуже часто забиті м'ячі. Зокрема, на вісімдесят дев'ятій хвилині відразу чотири парижани побігли в атаку. Першим бив Мбаппе, не забив, далі ще один та другий партнери пробивали. Знову м'яч у Кіліана, цього разу він точний. чотири один. Париж святкує, а Барселона плаче. Причому в прямому сенсі цього слова багато вболівальників, що перебували на трибунах, плакали. Тож в підсумку шість чотири. За підсумками двох поєдинків парижани перемагають Барсу та виходять до півфіналу. Боруссія Дортмунд, Атлетико Мадрид. Обидві команди давненько не були у півфіналі Ліги Чемпіонів. Атлетико з сімнадцятого року, ну а Дортмунд взагалі з дві тисячі тринадцятого. Тому хто б не пройшов до півфіналу, це була красива історія. Як завжди, неймовірна атмосфера була на полі Дортмунда. Господарі, звичайно ж, зробили висновки після першого матчу, де оборона наварила доволі багато каші. Пригадуємо, що там два один виграв Атлетико. Доволі жваво розпочали обидві команди, і вже до четвертої хвилини рахунок міг бути один один. На третій за Дортмунд мав забивати Забіцер, але невдало пробив з лінії воротарського майданчика, але Забіцер ще своє, як то кажуть, наздожене. А от те, що на четвертій хвилині Альваро Мората, форвард Атлетико, не реалізував вихід віч-навіч, його, можна сказати, поховало, тому що до завершення першого тайму більше був непомітним і в перерві взагалі був замінений. Загалом же ж в першому таймі господарі були активнішими і цілком прогнозовано, що саме вони відкрили рахунок. Сталося це на тридцять четвертій хвилині зусиллями Юліана Бранта з гострого кута пробиває Юліан і забиває. А за п'ять хвилин по цьому орендований у Челсі захисник Мацен приблизно подібний гол забиває і вже два нуль на користь Дортмунда. Відразу по перерві тренер Атлетико Сімеоне робить потрійну заміну, ну і плюс до того оборона Дортмунда згадує, що таке помилки. На сорок дев'ятій хвилині кутовий у Атлетико після удару Ермосо м'яч навіть не летить у ствір воріт, але підставляє ногу Хумельс та зрізає м'яч в свої ворота, і вже лише два один.
На п'ятдесят шостій хвилині черговий вихід віч-навіч у Атлетико, цього разу виходить Кореа і також не забиває, але він на шістдесят четвертій вибачається за те, тому що в одній з атак нарешті таки забиває, і рахунок стає нічийним два два. Після цього, звичайно ж, Дортмунд побіг вперед, а от Атлетико все більше сил приділяв обороні. І в такій ситуації головне точність. Зокрема, в одній з атак Забіцер точно подає, а Фюлькруг точно діє на другому поверсі три два за Дортмундом. Тренер команди Терзіч показує ще один, тобто стало зрозуміло, що команду не влаштовує додатковий час чи серія післяматчевих пенальтів. Вони хочуть вирвати перемогу ще в основний час. І на сімдесят четвертій Забіцер, який на той момент уже мав два асисти, ще й забиває, вірвавши в штрафний майданчик. Дуже дивно, як на мене, що не він був визнаний кращим гравцем поєдинку, а автор першого забитого м'яча Брандт. Дортмунд міг забити навіть ще й п'ятий гол, Фюлькруг не реалізував вихід віч-навіч, але і чотирьох вистачило, тому що за підсумком двох поєдинків п'ять чотири за німцями, ще раз нагадаю, вперше з дві тисячі тринадцятого року вони виходять в півфінал. Звичайно ж, після одинадцяти забитих м'ячів у вівторок ми очікували, що і у протистояннях Баварії проти Арсенала та Манчестер Сіті проти Реала буде не менше. Але відразу, забігаючи наперед, скажу, що в цих поєдинках було набагато більше акуратності, обережності, дисципліни та, можна навіть сказати, катеначо. Розпочинаємо з Манчестера Сіті проти Реала. Завжди, коли ці команди зустрічаються між собою в плей-офф, вони чергуються в плані виходу до наступного раунду. Проходить Реал, наступного разу пройде Сіті. Знову Реал, знову Сіті. Нагадаю, в минулому сезоні пройшов далі Манчестер Сіті, тобто по цій тенденції в цього разу мав проходити далі Реал. Пригадуємо, що три три команди зіграли у першому матчі, але після того в чемпіонаті Англії Манчестер Сіті нарешті вийшов в лідери і, мабуть, мені здається, вже не віддасть цього. Тому команда, звичайно ж, була в піднесеному настрої. Але у Реала, звичайно ж, свої плани були на даний поєдинок, хотіли вони зняти корону з Манчестера, і треба сказати, що саме вони відкрили рахунок уже на дванадцятій хвилині. Вінісіус прострілив, Родріго замкнув. Перший удар Родріго голкіпер Сіті Едерсон парирував, а от з добиванням не справився. нуль один. І тут розпочався просто неймовірний тиск Манчестера. Зокрема, статистика кутових дев'ять нуль, величезна кількість ударів, щоправда, багато з них не влучали в ствір воріт, а там, де влучали, феєрив Лунін. Пригадуємо, що в одній восьмій проти Лейпцига на виїзді Андрій також провів вдалий поєдинок, і ось в Манчестері ще один класний матч від українського голкіпера. А там, де не витягував Лунін, підстраховувала поперечина. В одному з епізодів після удару Холланда м'яч влучив саме в неї. Ну а що Реал? Реал виключно на контрах. А от що таке Реал та контратаки, я думаю, знають прекрасно всі. Тому Сіті потрібно було діяти обережно. Але перший тайм нуль один.
Другий тайм мало чим відрізнявся від першого, неймовірний тиск господарів, ну а Реал терпів, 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 щоправда, лише до сімдесят шостої хвилини, коли нарешті Де Брюйне таки забив. Тим паче, як тут не забити, коли його майже у воротарському майданчику залишають. Тут ні Лунін, ні поперечина уже не врятували, рахунок зрівняно. До завершення гри у бельгійського півзахисника ще два класних моменти були. Можливо, він відчував, що не потрібно з Реалом гратися в додатковий час та пенальті після матчевий. Але, на жаль, додатковий час і потім, врешті-решт, серія післяматчевих пенальті. Хоча в додатковий час класний був шанс уже у Реала, але Рудігер його змарнував. Тож одинадцятиметрові, які дуже вдало розпочалися для господарів, тому що Альварес за Сіті забив, а Модрич за Реал ні. І знову прийшов зірковий час Луніна. Два поспіль сейви, два поспіль відбитих пенальті. І якщо Сілва пробив не сильно по центру, то от удар від Ковачича дійсно це сейв. І хоча потім Фоден та згодом Едерсон свої шанси далі за Сіті реалізували, це не мало значення, тому що все було в руках Реала. Беллінгем, Лукас, Начо та Рудігер свої пенальті забивають, і Реал знову не те що проходить, а знову прокарабкується до наступного раунду, цього разу до півфіналу. Баварія, Мюнхен, Арсенал, Лондон. Заключне чвертьфінальне протистояння. Пригадуємо, що тиждень тому була зафіксована нічия два два. Цього вечора все ж таки фаворитами були господарі, мюнхенці. Тим паче, якщо пригадувати, як каноніри провели попередній свій виїзний матч в Лізі чемпіонів, коли програли Порту, де не завдали жодного удару в ствір. Цього разу Арсенал діяв краще, цілих три удари в ствір, навіть були моменти, зокрема у Мартінеллі та Едегора, але все це діло було в першому таймі і все це діло було не реалізовано. А от в другому, коли це було потрібно насамперед, знову ж таки жодного удару в ствір. Як сказав після матчевого інтерв'ю тренер Баварії Томас Тухель, ніхто не хотів помилятися, а тим паче першим. Тому в першому таймі було дуже багато боротьби, біганини та напруги, але нічия нуль нуль. Все той же саме Тухель попросив своїх підопічних у другому таймі побільше брати на себе ініціативу та спробувати дотиснути канонірів. І треба сказати, що мюнхенці його послухались на відмінно. Вже на сорок шостій хвилині Горецька влучає в стійку, а на шістдесят третій Баварія відкриває рахунок, причому забиває один з лідерів Йозуа Кіміх. Ну як може забити Кіміх? Можливо, там ударом дальнім чи ударом зі штрафного? Ні, ударом головою в падінні, так званою рибкою один нуль на користь господарів. Що залишається робити Арсеналу та тренеру команди Мікаелю Артеті? Можливо, йти на щось потойбічне. Зокрема, на шістдесят сьомій хвилині він робить подвійну заміну. Одночасно випускає на поле Габріеля Жезуса та Тросара. В чому дивина? В тому, що пригадуємо, що в першому матчі він також їх одночасно випустив, і там вони зробили другий гол та зрівняли рахунок.
Безумовно, він розраховував, що і в Мюнхені вони також щось подібне зроблять. Але тут була одна відмінність, оскільки в Лондоні він їх випустив на шістдесят шостій хвилині, а от в Мюнхені на шістдесят сьомій, тож не спрацювало. Баварія дотримала переможний рахунок один нуль в даному матчі за підсумком двох три два. Баварія продовжує вести боротьбу за омріяний титул, відповідно виходить до півфіналу. Після матчів чвертьфіналів у нас відбулася зміна лідера в списку кращих бомбардирів. Після дублю у ворота Барси Кіліан Мбаппе очолює відтепер цей список. У форварда П С Ж вісім голів, сім залишилося у Кейна, шість у Холланда, також шість у Антуана Грізмана, але Антуан уже свій доробок точно не поповнить. Ну і, звичайно ж, тепер про півфінали. Боруссія Дортмунд, Парі Сен-Жермен та Баварія проти Реал Мадрида. Побачимо, можливо, у нас буде у фіналі Дер Класікер. В останній день квітня зіграють Баварія та Реал Мадрид, ну а в перший день травня Дортмунд проти Парі Сен-Жермен. Обов'язково будемо оглядати ці поєдинки, тож, якщо цікаво, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночки, аби не пропустити вихід того відео. Якщо ж дане відео вам сподобалось, підтримайте його та канал лайком. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре.